Річард Бренсон один з найвідоміших у світі підприємців. Людина життя якої нагадує мрію, добробут, родина, успіх, острів у Карибському морі та більше грошей ніж більшість з нас можуть уявити. останнім часом річард Бренсон відзначився філантропією. Сьогодні ми маємо можливість обговорити це та інші питання у програмі Глобальна розмова. Мені тексфоджоннісонпрограм. Філантропія поступово переходить у зону відповідальності заможних людей. Вони вважають її своєю прерогативою. Ви погоджуєтесь. А має бути. Тобто, на мою думку, якщо людина успішна та має багато грошей, які супроводжують цей успіх, то вона має бути готова до відповідальності. Ця відповідальність полягає у тому, щоб використовувати свій підприємницький талант для розв'язання певних проблем, від яких потерпає наш світ, а також у тому, щоб використовувати для цього наявні матеріальні ресурси. Some of the of the world. то це нова тенденція чи ні? Або ж просто філантропів стало більше. To to. I think, it is a trend. I think it's a positive trend. Гадаю, це не просто тенденція, а позитивна тенденція. Капіталізм це єдина дієва система. Ця система чудова, тому що дозволяє молоді реалізовувати ідеї, які потім змінюють на краще життя інших людей. Реалізація гарної ідеї перетворюється на масштабний проект, який згодом приносить людям заробіток. Водночас вина капіталізму у тому, що люди заробляють таку кількість, Кількість грошей, яка їм не потрібна, Таким чином, щоб не душити капіталістичну систему драконівськими податками, багатії придумали інший спосіб, у який вони повертають надлишок грошей суспільству нам надійшло запитання через Фейсбук. Глядач Томас цікавиться, як ви ставитесь до явища матеріальної нерівності людей на нашій планеті. Йдеться про те, що 85 найбагатших людей світу у сумі мають стільки ж грошей, скільки 3,5 мільярди бідних людей. Ви належите до першої групи. Я просто по з біленпіпокаджес я щойно повернувся з обіду з Білом Гейтсом, вочевидь найбагатшою людиною у світі, та сиксіаве бизнеслі та іншими дуже успішними підприємцями. Усі вони погодились пожертвувати більшість зароблених грошей після своєї смерті, а не залишати своїм дітям. я вважаю це рішення правильним. Цих людей відрізняє й те, що вони дивляться на світ очима підприємців та бачать проблеми, які можуть розв'язати завдяки своїм вмінням та грошам. Ви теж зобов'язались віддати половину ваших статків у рамках цієї угоди, чи не так? щонайменше половину так. Гадаю, підприємці мають інше бачення проблем. Дуже часто нам вдається. Гаразд, наведу приклад минулого місяця. В Уганді ухвалили навпрочуд негуманний закон, згідно з яким геїв почали засуджувати до довічного ув'язнення, а також людей, які не доповіли про нетрадиційну орієнтацію своїх знайомих. ви фюдидентропотегей персон в Фолайф. Це дуже жорстокі та гомофобські закони. Ми зібрали групу підприємців та поїхали з візитом до президента Уганди. нам вдалося його переконати, та він наклав вето на цей закон. Отже, підприємці мають неабиякий вплив у світі. Якщо ми використовуватимемо цей вплив для добрих справ, то зможемо змінити цей світ на краще. Так, ви дійсно залучені до розв'язання багатьох проблем. Ви згадали про права геїв, але також варто сказати про вашу боротьбу за гендерну рівність, за непокоєність кліматичними змінами та конфліктами у різних куточках світу. Утім, ви не виглядаєте зневіреним. На вашу думку, ці проблеми дійсно можна поступово розв'язати. You know, I mean, I just... знаєте, перед нашим інтерв'ю я мав телефонну розмову з представником організації Елдерс, тобто старійшини, яку я допоміг заснувати. Її очолює Кофі Анан. Ми обговорили ситуацію в Україні, де загинули кілька протестувальників. та намагалися зрозуміти, як організація Елдерс може допомогти розв'язати конфлікт у цій країні до того, як жертв стане набагато більше, як у Сирії, де гинуть сотні та тисячі. За конфлікти потрібно братися якомога раніше потрібно діяти швидко. якщо змусити владу та опозицію сісти за стіл переговорів, якщо переконати їх у необхідності компромісу заради злагоди, якщо навести їм приклад Сирії, то конфлікт можна розв'язати. Організація Елдерс зробила це у Кенії, коли кілька років тому країна почала розколюватися. Тоді ситуацію вдалося владнати. Гадаю, коли статус людини дозволяє їй впливати на певні речі, то вона має робити усе необхідне для змін. Молоді зараз не переливки. Рівень безробіття за високий молодим підприємцям. Дуже складно працювати за таких умов складно боротись з викликами. Ми отримали запитання у Твіттері від Едмунда Грема: як можна досягнути успіху у світі обмежених можливостей? Волдвещоб ви порадили сучасним молодим людям. знаєте, стати підприємцем непросто. Багатьох людей на їхньому шляху спіткає поразка. Втім, гарний підприємець це той, що встає на ноги щоразу, як падає, і робить так доти, доки не досягне успіху. Першочергове завдання підприємця придумати щось, що змінить життя людей на краще. Якщо у вас є така ідея, то і є шанс збудувати бізнес. Для цього вам знадобиться група людей, які вірять у вашу справу. Після після. Цього вам залишається сказати «хай йому грець зробімо це. Я знаю, що на словах усе це звучить просто в той час, як на практиці, це дуже складно. Я дізнався про світ бізнесу у 15 років, коли роздавав рекламні проспекти музичного магазину після концертів. Люди надсилали мені гроші, я купляв платівки та надсилав їм їх. Коло моїх клієнтів було обмеженим. Проте саме з цього фундаменту я збудував свою компанію, яка віддячила мені успіхом за зусилля. Не всім так щастить, але варто спробувати. Чи правда, що один з ваших секретів це гумор та насолода. Ви відомі своїми витівками. I think I, look I think life is uh, life is short life should be fun and it should be fun Знаєте, життя коротке, тому воно має бути принаймні веселим. Якщо очільник компанії радіє життю, приходить на вечірки та трусить волоссям як рокер, або першим стрибає у басейн замість того, щоб стояти у куточку і цідити сік, то весело буде всім іншим. Всі будуть сміятися. Якщо ви шеф, то ви маєте першим залізти на стіл танцювати. Нехай усі сміються. Працюйте наповну, відпочивайте теж наповну. А також не забувайте про основну. Новні життєві принципи любіть людей та змінюйте світ на краще, доки ви живі. Якщо ви любите веселити людей, то розкажіть нам про один з ваших жартів. Щось, що одразу спадає на думку, Дайте подумати, British Airways завжди були конкурентами. Virgin. вони виступили спонсорами оглядового колеса Лондонське око, того що навпроти будівлі парламенту. Колесо вже було збудоване і їм залишалось урочисто його підняти. У цей день мені подзвонили о шостій ранку та сказали, що підняти колесо їм не вдається. Я швидко зорієнтувався та замовив дирижабель з нашого найближчого до Лондона Ангара. Вже за півгодини він кружляв над лондонським оком з надписом «British Airways» його не підняти. Ми посміялися за рахунок конкурентів та у той день потрапили на перші шпальти газет та у випуски новин. Ви не боїтесь ризику. Філантропія важлива для вас, але нові бізнес ідеї не менш важливі. Virgin Galactic – найнезвичніше з того, що зараз відбувається у вашій компанії. Ви дійсно плануєте відправити у космос перших туристів цього року? Ми обов'язково організуємо комерційну подорож у космос цього року. Гадаю, це буде влітку. Я полечу зі своїми дітьми. Це буде неймовірно прекрасно. Ми збудували ракетоносій, космічний корабель та космодром у Нью-Мексико. Ми добудовуємо супутники, які плануємо вивести на орбіту. Гадаю, це дозволить сотням тисяч людей стати космонавтами. До того ж, це суттєво знизить вартість телефонного зв'язку та інтернет-зв'язку. Ми зможемо змінити життя щонайменше двох мільярдів людей. Сподіваюсь, за життя мені вдасться зробити можливим мандрівки з Лондона до Австралії, що триватимуть лише одну годину. Як саме це працюватиме. Well, Йдеться про перспективу 10, а то й 15 років. Якщо вивезти корабель на орбіту, а потім опустити, коли він буде над Сіднеєм, то вийде, що подорож здійснили зі швидкістю 28 тисяч кілометрів на годину. На неї піде... Земля обертається. Швидкість руху об'єкта на орбіті 28 тисяч кілометрів на годину. У нашому випадку йдеться про зліт та посадку, про дуже швидку подорож, під час якої з ілюмінатора видно землю. Це незабутньо. Гадаю, ця послуга буде дуже популярна одного дня. схоже на фантастику. Я чула, що ви розмірковуєте й над космічним готелем. Я якщо ми збираємось відправляти людей в космос, то поміж них будуть такі, що забажають залишитись там на тиждень або два? є чудовий чоловік на прізвище Біґілоу, який будує космічні готелі. Ми хочемо, щоб перший готель на орбіті був під брендом Virgin. Коли це стане реальністю? Які ваші часові орієнтири? Років через п'ять скільки будете брати за ніч? Нам потрібно над цим поміркувати. Як це зазвичай буває з такими послугами? На початку ціна буде дуже висока. Пізніше наявність клієнтів, які можуть платити багато, допоможе нам знизити ціни. Одного дня я сподіваюсь, сотні тисяч людей зможуть дозволити собі це, а не лише кілька багатіїв. Ви не віддільні від Virgin. Ви самі частково перетворились на бренд. Що як одного дня ви більше не будете частиною Virgin? Ви хочете сказати, коли я помру, то скажіть це. Коли ви помрете, коли вас не стане, Virgin помре з вами? Адентиксе не думаю. Компанія Apple не померла, коли пішов Стів Джобс. Гадаю, Virgin – самостійний світовий бренд, який житиме довго у компанії працюють чудові люди. У мене є двоє прекрасних дорослих дітей, які не дадуть результату наших зусиль зникнути. Ми хочемо пишатися. Virgin. Ми Прагнемо, щоб ця компанія змінювала світ на краще. Таким чином своєю роботою може пишатися кожен хто працює у Virgin. якщо говорити про ваших дітей, то мені згадалось таке: що разу, коли ви вирушаєте у чергову мандрівку повітряною кулею, то залишайте своїм дітям прощальні записки на випадок, якщо ви помрете під час цієї небезпечної подорожі. Юда то ваша любов до пригод сильніша за любов до дітей та до життя? Юластворедвенчериз слушне запитання. Якщо батько та мати відповідальні люди, вони мають сидіти вдома перед телевізором, а не думати про пригоди. Сьогодні мої діти дорослі. Намачодн. Ви uh, робили yeah, це коли they, вони they, були малі. Um, you know, uh, так, але сьогодні вони вже дорослі вони піднімались на Монблан, намагалися побити трансатлантичний вітрильний рекорд. Ловили хвилі на кайтсерфі в Ламанші. Незабаром ми разом полетимо у космос. Тобто, жага до пригод це стан свідомості нашої родини. Мені приємно від того, що ми так багато бачили і робили, що ми ставили перед собою цілі та досягали їх. На мою думку, це краще ніж просто жити і померти в автокатастрофі. Other way it запитання від Развана. чи лякає вас щось? Якщо так, то що саме? Я Люблю життя. А коли любиш життя, то не поспішаєш з нього піти. Під час своїх подорожей повітряною кулею я разів п'ять опинявся в океані, та за мною прилітали рятувальники на гелікоптерах. Мені й пощастило вижити. Звісно, я не хочу, щоб мої діти хворіли. Для мене як батька, їхнє здоров'я це головне. Коли ж усі здорові, то немає чого боятися. Healthy, then um, little, little, uh, I'm, I'm afraid of little. This was a question, question, question you from me and she said, Roshiroblet was just living happy or not. When I started off, um, I started off. Uh, Коли я почав бізнес, то не сприймав себе як підприємця. Натомість завжди пам'ятав, що я хочу змінити світ. Я випустив журнал на знак протесту проти війни у В'єтнамі та проти громадянської війни у Нігерії. Тоді гроші були лише інструментом. Вони були потрібні мені, щоб мати змогу щотижня випускати журнал. З того часу я завжди намагався робити те, що змінить світ на краще, сподіваючись, що грошей буде вистачати на сплату рахунків. Гроші корисні, коли хворіють діти, коли хочеться дати їм гарну освіту, коли хочеться поїхати у відпустку. Гроші Задовольняють базові потреби. Втім, коли ти поснідав, пообідав та повечеряв, гроші тобі більше не потрібні. тому те, що залишається, потрібно використати для того, щоб змінити світ на краще. Які uh, uh, you know, so, ваші 2014? цілі на 2014 рік? Можливо, є одна велика мета. Що саме ви прагнете зробити, аби це залишило what? після what себе слід? Я б дуже хотів, щоб у світі було менше конфліктів в організації Елдерс. Працюють чудові люди. Мері Робінсон, Кофі Анан, архієпископ Туту. Колись з нами був і Нельсон Мандела, а також президент Картер. Вони вирушають у зони конфліктів та намагаються допомогти Наші люди є в Центральній Африці. Вони допомагають сторонам досягти згоди. я хочу, щоб у світі було менше конфліктів. тому що конфлікти це відсутність освіти, системи охорони здоров'я, це руйнація суспільства. Якщо ви окремите конкретну мету на 2014-й, то я б хотів, щоб припинився сирійський конфлікт. Нехай у регіоні знову запанує мир. На початку інтерв'ю. Я сказала, що вам дуже щастить. що ви живете у світі, про який чимало хто лише мріє. утім, успіх це результат наполегливої праці. Ви доволі скромна людина. What would you say що відрізняє вас від інших, що саме зробило вас тим, ким ви є? Мейдю аспоза каталист по ченджвадеайдонt ам. Не думаю, що я відрізняюсь від інших людей. Мені пощастило зростати у сім'ї, де панувала любов, де в інших людях намагалися насамперед побачити щось гарне. Я зумів оточити себе чудовими людьми, які вміють працювати у команді та створювати нове. Люди у моїй команді багато та наполегливо працюють для того, щоб досягти успіху